Привіт, кіт. Гарного всім дня. Так, 5 градусів тепла у нас. Вітрюган. Гарного всім ранку. Миру, спокою, затишку. О, другий бегемот летить. А я йду поратися. 6 годин. Ти вже знову будеш його зачіпав, то я тебе вкушу. Паскудник. О, а я йду поратися. Так, Туську? Ну і відповім на запитання, на такий коментар. У нас третій рік підряд. Чуєте? Півень співає. Третій рік підряд родиться по троє козенят і всі троє мертві. Яка може бути причина? Ой, причин може бути декілька. Привіт, козулі, мазулі. Причин може бути декілька. Сама головна причина це, як сказати, нестача йоду. Ось там пише, ми давали. Так, це мої мазульки всі. Я оберну зараз камеру. О, всі вони є. Що там, що там, що там, що там? Поцюсяти ножку, так вам. Ножку поцюсяти задерли мої пані, бачите? Вони хочуть ножку поцюсяти. А яка балдьож. Як ножка свербить, то можна. А ще тут, ще тут. Ну, давай ще й тут, що ж зробиш? Кориця, тобі почушкати? Давай. Ну, даєш ножку, ні? Кориця. Котру? А, тобі та свербить, та свербить. Тебе та свербить, не та, не з того боку. Оце, бачите? Оце мої такі стюардеси. Все? А ту чухати другу. Тобі ще почухати. Тобі ще. Ото, бачите. Ще Люба не дочухала трошки, ще треба почухати. Ой ви. Ой ви, мавпочки мої. Вредні такі мої. Ай ви. Ай ви мої бабулі такі. Так. Ладненько, все, обертаю камеру, буду знімати далі. Так, поставлю телефона. Ось. І буду знімати далі. Нестача йоду. Там пише. Казали, що треба дати таблетку йоду. От, то ми дали. І все одно козенята не живі. Ну там не написано, чи є гулі в тих козенят, чи нема гулів в тих козенят. Я цього не знаю.
Треба, щоб було написано, чи є, чи нема. Якщо є, то це нестача йоду. А нестача йоду це не таблетку йоду дається, а дається кайод таблетки. І це таблетки, їх дається не одну таблетку, від одної, то що, як той казав, в небі ми там, у морі капка води. Так само і то. О, треба, щоб це було не одною таблеткою. Ось. А треба багато. Я місяць даю, місяць не даю. 3 місяці, виходить, даю. А два не даю. Всі козенята здорові родяться і все прекрасно. Тьфу-тьфу-тьфу, конечно, але факт є факт. Так що ось таке то. Так, повибирати вам було зараз. О, що він чирікає. Ось так, що ось такі то байки. Таблетки звуться кайод. О. Так що ось такі то байки. Друга причина це родинне покриття. Та й родинне покриття. Може, ця козичка від брата свого. І через те вона не може вродити здорових козенят. Бо якщо лінійне покриття, це саме тягше покриття для кіз чи там для кого б то не було. Повертайся, мала. О, через те, що не таке страшне вертикальне, як горизонтальне. Ось так що ось таке діло. Бо тоді дуже часто родяться козенята неживі. Або сильні гемофродити, або це, як сказати, коза не відгулює, ось, або Родяться козенята і неживі ось так, здихають. Або абортірує постійно. Ось так. Так що по-різному може бути. Купа причин. Тобі почухати. Ой, щоб ви вже здорові були. Ще ти задерла ножку. Все, ну то і все, мені легше. Що ти хочеш? Ну, що ти, зірулька моя, хочеш? Вон собі дулька ти моя така. Зараз принесу їсточки дам. Зараз, дівчата. Зараз. Тікай, мала сикуля. І якщо це є лінійне покриття, ось, то тоді ця коза тільки йде на вибраковку. Якщо це не проблема з йодом. Ось так. А чую, чую, як ти кукурікаєш. Ось так. Так що тут же вам рішати. Ножку підніми. І дивитися, я ж не можу знати наперед, що там вашої кози. Тут вроді все, знаєш, зірка. Ну повернися. О. Вроді все знаєш і вроді думаю, вже ніц не може статися, трах-бах, і є якась проблема. А це чиясь коза, то ще взагалі темний ліс. О. Так що ось такі то справоньки. Що хай Бог дає, щоб ваші кози, вернись, мавпа мала, були здорові і все було прекрасно. Оце такі. Ще може бути причина, якщо коза сильно заглищена, не даєте її зерна вдосталь. Ось, то тоді також таке може бути. Ось що <clears throat> їй не вистачає поживи, і вони просто-напросто не виживають, вони здихають від цього. Що нема стільки, скільки треба козі. Так щось таке. І таке може бути. Коза має їсти зерно.
Круглий рік. О, малишка, що? Зараз Люба принесе соломиці і поставить вам пиття. І все, і Люба йде до хати. А ще кабанові їсти дамо. Та й все. Так що ось такі то справи. Так що дуже мало інформації написано про те, що здихають козенята живі. Ось, що родяться неживі. Багато причин може бути. А вам гарного дня. Хай у вас всіх будуть здорові козенята і хай всіх все буде добре.